Первое место, вот второе, вот третье.
Сезон змагань GS Cup 2024. Адже сьогодні відбувається другий фінальний етап.
Це не просто змагання, я вважаю, це зустріч друзів, які є поціновувачами ендуро і мають одну мету.
Хочу побажати перемоги найсильнішому, а задоволення, щоб отримали всі. Тому гарних змагань, кайфаніть.
Чемпіонам, чемпіонське, всі ті, хто дебютує, найкращого та впевненого дебюту. Будьте, будь ласка, уважні, пам'ятайте наш девіз «Баланс і безпека».
Це відчуття неба, це відчуття лісу, запахи, люди. Хто мене підтримував, дуже дякую.
Достатньо крутий підйом, от, де повинен мати декілька таких своїх скілів, які ти там приміняєш. От, газуєш, газуєш і ще раз газуєш.
Не їдьте туди, бігіть, бігіть оттуда, не їдьте, не треба. Воно вам не треба.
Дуже проста порада, все, уникаємо ландшафтної секції, хто хоче програти змагання, хто хоче виграти, ну таким чином Іван просто конкурентів, Усуває конкурентів.
Усуває конкурентів.
Дуже класно, дуже сподобалось. Бачу, що лідери багато роблять помилок. Так що на пафосі тут не проїдеш. Треба тренуватись. І здоров'я, і видержку тіла, запас мощності тіла треба мати, щоб виконувати ці вправи. А так дуже класно, буду готуватись далі. І мирного неба над Україною.
Дуже круто. Взагалі райдери дуже класні, тренувалися класно, і це ну, видно, що дуже багато тренувалися, дуже багато їздили, і взагалі кайф, кайф, кайф.
Антоне, привіт! Вітаю тебе з коментуванням першого чудового дня змагань GS CUP UKRAINE 2024. Сьогодні були індивідуальні вправи. На твою думку, яка вправа була найскладніша, яка найпростіша? Поділися емоціями.
Основні вправи, які були складними от на початку, це лабіринт, це вісімка, вони для новачків лишилися і такими самими складними для райдерів з досвідом, для райдерів, які, власне, і започатковували BMW GS Cup, для них це особливих проблем не становило. Всі ми очікували, що важкою буде колода, да, це хвиляста колода, яку я назвав. Ні, на щастя, її всі проходили дуже легко.
Що скажеш про наших дебютантів? У нас на першому етапі в цьому році було четверо-п'ятеро дебютантів. Зараз у нас також приблизно така сама кількість. Можливо, хтось запам'ятався, саме з дебютантів, хто вперше.
Хлопці зі Львова. У них, по-перше, група підтримки була тут чимала, вони приїхали з друзями, і вони, ну, я не знаю, вони доволі так скромно себе поводили, так порівняно.
Молоді спортивні хлопці,
Абсолютно згоден з тобою, вони мають безумовно, вони мають значний рівень підготовки, нехай не спеціальної, тому що ми розуміємо основний фактор здобуття перемоги в GS Cup – це відпрацювання саме цих вправ, які ти працюєш.
амбіційні.
Ти не можеш там, не відпрацьовуючи розворіт слона, просто його розібрати. Ти не можеш, не проїхавши саме в цій, як би ти не їхав там хвилясто, як би ти не відчував мотоцикл, лабіринт.
Треба відчути цю траєкторію.
Траєкторію, да, в лабіринті, в вісімці. І, ну, ці хлопці, я б сказав так, от порівняно з дебютантами, яких я пам'ятаю на самому початку, вони вже на голову вище.
Угу. У нас на змаганнях вже вдруге приїжджають хлопці з Естонії, спортсмени, тобто команда з Естонії у нас була. Що скажеш про них? Якщо порівнювати рівень наших українських спортсменів і наших гостей, так, тобто вони завжди вражені, що це для них вже реально такий спорт, де вони кажуть, що тут Якщо брати участь і боротися за топ-3, топ-5, треба тренуватися як справжній професійний фактично спортсмен. Що скажеш?
Вони приїхали сюди, вони додали всім нам впевненості в тому, що ну ми не одні, все ж таки триває війна.
Інтернаціонального колориту такого.
Да. Отака інтернаціонального колориту і підтримки.
Так.
Ми всі розуміємо, що всі так чи інакше побоюються їхати в Україну. Вони приїхали самі на мотоциклах сюди.
Такий шлях проробили.
Да, і це вже заслуговує на повагу. Щодо рівня, у них, у кожного з них там, скажімо так, різний рівень. Да? Тобто я не хочу зараз когось одного виділяти. Видно, що вони досвідчені мотоциклісти стосовно цих вправ. Вони їхали без будь-яких намагань щось там чогось уникнути. Вони намагалися робити все, і у них багато виходило. Це основне. Вони розуміли, що перемоги, можливо, їм не вдасться здобути, але вони брали участь, вони досконало, наполегливо виконували кожну з вправ. За це їм величезна повага, респект. Вони просто молодці. Тут рівень не має жодного значення. Просто дякую вам, естонці, і чекаємо знову. Так, вот сегодня мы должны ездить вот так.
Будет красиво, феерично, эпично.
Мы уже второй год, мы довольны.
Отлично все.
Вы были в прошлом году?
Да, в прошлом году тоже были, да.
Что отличается, что похоже?
Посложнее.
Сложнее?
Похоже, ну вот место, локация.
Я бы не сказал, что сложнее.
Ага.
А что похоже, люди очень хорошие. Вот это похоже.
Люди хорошие? И хорошеют с каждым годом, да?
Обязательно, обязательно.
Враження, як завжди, чудові, емоційні, дещо перенервував трошки. А так взагалі це змагання, тому тут без емоцій, без вражень не може бути.
Другий день обалденно. Дуже круто, дуже насичено, дуже цікаві вправи, напевно, найцікавіші командні, де ми не сумували, а весь час щось робили. Дуже круто. Навіть не відчулось, що була спека, було дуже цікаво переслідування. Всі було видно, як всі сконцентрувалися навколо і вболівали один за одного. Було дуже круто.
Антоне, привіт! Сьогодні у нас другий день командний. Я вітаю тебе з чудовим коментуванням. Чим запам'ятався сьогоднішній день? Які були вправи найкращими, які вправи запам'ятались?
Вправою на переслідування. Безумовно, серед всіх ми пам'ятаємо, що спочатку заміна колодок, коли це було заміна колеса, да, заміна колодок, ну це технічна, технологічна вправа, дуже добре, що вона була на самому початку, оскільки тут райдери могли показати свої навички, вони показали всі так чи інакше, там ну, була одна там помилка, можливо, у когось там дві, незначна, хоча вправа була доволі складною. А ось вправа з переслідуванням, вона поєднує в собі елемент шоу, елемент спортивної боротьби і елемент азарту і технологічності, да, тому що і фантазії.
Азарту.
Тобто, якщо всі вправи там, вони такі, ну, механістичні, да, ти мусиш проїхати, от як ми говорили з тобою вчора про індивідуальний, про перший день індивідуальні змагання, то тут фантазія іде переслідування. Ну, не бракувало також уваги нам всім з цими стаканчиками. Да? Багато було дискусій стосовно цих. Ну, от можна було налити, можна було там, дехто каже, правила є правила, я абсолютно згоден.
Але правило є правило, ми дотримуємося цього.
Тут є деякі такі речі, які можна, напевно, було б трактувати там, ну, плюс-мінус, скажімо.
Завжди можна сперечатися, але ми намагаємося в GS Cup уникнути суб'єктивних факторів прийняття рішень, тобто максимально об'єктивно, чесно прописуємо, проговорюємо, пояснюємо.
Ну, і для цього є суддівська колегія.
Якщо немає запитань, якщо все зрозуміло, завжди гарні враження залишаються, тому що емоційний пік він проходить, потім, як то кажучи, ввечері, так, при загальній нашій вечері, так, всі в гарному настрої, і насправді це є мета GS Cup, щоб всі отримали задоволення, всі
Безумовно, всі приїхали сюди за емоціями, за емоціями. Спорт зараз – це основа BMW GS Cup. І ми знаємо, слухайте, ну ми виховали інтернаціонального гонщика. Ну, ми маємо на увазі, да, переможця Дмитра Іванова, який в складі інтернаціональної збірної виступатиме ось.
переможця. В Берліні брало участь більше ніж 70 пілотів з різних країн світу.
І переміг Дмитро Іванов. Ну, Дмитро Іванов, дуже приємно його тут було бачити, і він допомагав в якості судді в наш перший змагальний день.
Дмитро Іванов.
Тобто спортивна складова зараз в Заході цьому, вона безперечна і вона дуже високого рівня. Ну, повернемося трошки до, можливо, цих вправ другого нашого дня. Ну, знаєш, тут я вже трошки жалів навіть гонщиків, бо в екіпіруванні вони мали це буксирування мотоциклів провести, потім закріпити їх. Це, безперечно, по-перше, для багатьох, наскільки я зрозумів, була нова навичка.
Так.
Тому що дехто возив, але там віддав своєму, якщо у тебе немає причепу, то значить тебе просто друг тобі там привезе.
100%.
А тут треба було зачепити все, закріпити, при тому так само, як вимагали організатори.
100%.
Ми все одно побачили, от знаєш, що мене ще більше вразило, що ніхто з гонщиків не якби намагався щось уникнути, казати, коли ж все закінчиться.
Так. Так.
Да?
Боролися до останнього, до останньої вправи, всі намагалися показати максимальний рівень, максимально балів здобути для своєї команди. І мені дуже сподобалось, що жодного разу не було ніяких суперечок в команді. Тобто, наскільки вони як одне ціле.
Абсолютно, знов таки згоден з тобою. Артем, ну що, здається, <laughs> все, дякую, да.
Дякую. Чудово обговорили цей день.
Ідемо трошки відпочиваємо, да, і готуємося.
Так, рахуємо бали і визначаємо, хто переможець. Адже у нас не лише другий етап, а й фінальний етап.
Фінальний етап BMW GS CUP UKRAINE 2024.
Хочеш бути чемпіоном? Тренуйся отак.
Спостерігати за тим, як наші спортсмени рік за роком стають дедалі майстернішими, це справжнє задоволення. Ми бачимо, що кожен учасник вкладає душу в свої виступи, і це спонукає нас, організаторів, розвиватися і бути кожного року краще і краще. Цього разу ми провели два етапи змагання, і кожен з них вразив мене особисто. Починаючи від погоди і до найменших деталей, все було фантастично. Хочу подякувати нашим учасникам, нашим партнерам, організаторам. Без вас ми не могли б зробити цей проєкт таким гарним.
І сподіваюся, що наступного року ми організуємо ще кращі змагання і ще на найкращому рівні.
Цього року, як завжди, не обійшлося без викликів та нововведень. Але саме ці виклики лише загартували нас та допомогли досягти нових вершин. Усі спортсмени продемонстрували, як ніколи, надзвичайно високий рівень підготовки та боролися на повну.
Наступний рік обіцяє бути насиченим на нові події, виклики та відкриття. Ми вже працюємо над планами, і я обіцяю, що нас чекає багато цікавого.
Мальовничість наших цьогорічних локацій та високий рівень підготовки усіх технічних завдань сприяли активному духу змагань, що панував протягом обох змагальних днів на першому та другому етапі. А бойовий настрій та дружня атмосфера допомогли створити незабутню подію, яка запам'ятається надовго.
Особливо радий поділитися гарною новиною, адже команда BMW Motorrad Україна зараз поповнилася новим брендом Ineos Grenadier. Відтепер він буде представлений на українському ринку. Це справжня подія, адже такі автомобілі є винятковими за своєю конструкцією та функціональністю, і ми впевнені, що після цього автомобільний ринок України зміниться назавжди.
Команда BMW Motorrad Україна ніколи не зупиняється на досягнутому. Разом з вами ми вже так багато зробили, а ще скільки всього попереду. Ми будемо продовжувати розвивати нашу вже таку сильну спільноту GS в Україні, показувати вам Україну по-новому. А першопочатковою та головною метою залишається потрапляння збірної України на світові міжнародні змагання GS Trophy.
До зустрічі в новому сезоні BMW Motorrad Україна.